Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю! двадцять відсотків від бюджету міста вимагають передати на армію одесити. Для цього люди вийшли під мерію напередодні сесії. Втім, коли одесити стояли із плакатами та просили депутатів та чиновників звернути на них увагу, мітингарів ігнорували. Тому люди пішли всередину мерії. Але пустили не всіх бажаючих, мовляв, у міськраді небагато місця.
Будь ласка, передайте туди, ви туди йдете. Невже ви так поспішаєте?
Жіночко, хвилинки не знайдеться людей вислухати.
Наш міський бюджет не вважає видатки на армію пріоритетними. В пріоритеті в нас клумби.
Коли ти розумієш, що от зараз могли ці гроші віддати на допомогу, а хочуть зробити електронні квитки. Чи викласти дорогу, яка тільки що там вона лежала, вона була нормальна, без дир, без глибоких ям. А вони її здирають і кладуть нову, щоб вести по ній тіла наших героїв.
Наша основна вимога – це двадцять процентів з місцевого бюджету на Зе Се У. Не, не з такою вимогою, що ми приходимо, просимо, показуємо, які тендери закриті, показуємо, де ці гроші взяти, щоб це було просто автоматом. От ухвалили бюджет, двадцять процентів всіх коштів відправили на Зе Се У. І дали також звіт, що купили, за які кошти купили. Щоб не було, що купили два дрони, а за цих, за ці кошти можна було купити двадцять два дрона.
У свою чергу на сесії відзвітували, що з бюджету Одеси на підтримку армії виділили майже мільярд гривень. В основному гроші перераховуються через дві програми – «Безпечне місто» та «Сприяння теробороні». Водночас ці кошти досі не витрачені в повному обсязі. Чиновники пояснюють це тим, що процес ускладнюється бюрократичними процедурами. Та й знайти необхідні для військових речі не так просто, кажуть чиновники.
І саме сьогодні на цю програму ми збільшуємо кошти в розмірі сто сорок сім, майже сто сорок вісім мільйонів гривень. Тобто програма «Безпечне місто» з урахуванням сьогоднішньої сесії буде складати чотириста шістдесят два мільйона гривень. Друга програма, яка ми також враховуємо, що це на збільшення саме обороноздатності нашого міста і нашої держави, це цільова програма по теробороні, ми скорочено називаємо. Слідуючий слайд. Сьогодні у нас в бюджеті п'ятсот п'ятдесят два мільйона гривень. Тому разом до сесії було вісімсот дев'яносто п'ять мільйонів, з рахуванням сьогоднішньої сесії один мільярд сорок три мільйони гривень.
Майже півмільярда гривень витратять на цифрову трансформацію Одеси. Відповідну програму ухвалили депутати. Витрачати гроші будуть поступово до дві тисячі двадцять шостого року. Цього ж року вісімдесят вісім мільйонів хочуть витратити на впровадження електронного квитка у трамваях та тролейбусах. За ці гроші придбають платіжне обладнання та програмне забезпечення. Додам, наразі за проїзд у трамваях та тролейбусах і так можна платити онлайн через ку ар-код або додаток Приват двадцять чотири. Ще шістдесят чотири мільйони гривень планують витратити на єдиний кол-центр, куди зможуть дзвонити одесити. Загалом цьогоріч на цифрову трансформацію Одеси депутати вирішили витратити понад сто мільйонів гривень. триста шістдесят одеситів отримали одноразову виплату від мерії за мобілізацію. Це дані, які можна порахувати, виходячи із озвучених на сесії міської ради цифр. Нагадаю, так звані підйомні для мобілізованих одеситів вирішили виплачувати на початку цього року. Це двадцять тисяч гривень, на них претендують люди з одеською пропискою, які були або мобілізовані, або вперше уклали контракт саме цього року. Для отримання грошей треба написати заяву та додати документи, а саме паспорт, І П Н, довідку про прописку, зарахування до військової частини та відкриття банківського рахунку.
Це саме виплата одноразової матеріальної допомоги мобілізованим. На сьогоднішній день з двадцяти мільйонів, які є в бюджеті, вже профінансовано сім мільйонів двісті тисяч. Всі заявки, які надходять від вказаної категорії, вони обробляються Департаментом праці та соцполітики і фінансуються.
Одеса отримала два евакуатори з Німеччини. Про це повідомили у мерії. Наразі проводиться реєстрація цих транспортних засобів. Але поки що автохами можуть бути спокійними. Евакуатори не скоро будуть працювати по Одесі, бо це питання ще мають врегулювати на законодавчому рівні, тобто у Верховній Раді. Крім того, ще навіть немає штрафмайданчиків для зберігання авто. Втім, на їхнє облаштування вже встигли виділити дев'ять мільйонів гривень. Чотири гектари землі необхідно, аби побудувати в Одесі сміттєпереробний завод. Про це стало відомо на сесії міської ради. Завод не лише буде утилізовувати сміття, а також додаватиме електроенергію та тепло. Після оформлення земельної ділянки міська рада почне процедуру розробки проектної документації. Допомогти у цьому пообіцяли партнери із Японії. Нагадаю, про будівництво сміттєпереробного заводу в Одесі говорять вже не один десяток років. Перемовини з інвесторами починав екс-мер Едуард Гурвіц ще у дві тисячі восьмому році. Але з тих пір і донині завод в Одесі так і не з'явився.
Хотів видати наркотики за дитячі сувеніри. Патрульні поліцейські затримали молодого чоловіка, якого підозрюють в розповсюдженні закладок. Помітили юнака, коли той дивно їхав на самокаті, постійно нервово озираючись. Його зупинили, провели поверхневу перевірку і знайшли чотирнадцять згортків з невідомим вмістом. Хлопець пояснив, то дитячі іграшки. Та копи йому не повірили. Затримали, а вміст пакетів направили на експертизу. Ес бе у затримала в Одесі двох чоловіків, які мали підпалювати авто українських військових на замовлення еф ес бе. За знищення однієї автівки російський куратор обіцяв дві тисячі доларів. До цього чоловікам вдалося знищити автівку одного військового. Палії ретельно готувались до злочину, закупили розпалювач, розшукали по місту військові автівки і надіслали координати в закритий телеграм-канал, де адміністраторами були агенти російських спецслужб. За даними слідства, один із затриманих раніше судимий наркодилер з Одеси. Для вчинення злочинів рецидивіст залучив наркозалежного місцевого жителя, який погодився бути спільником в обмін на дозу наркотиків. Тепер обом загрожує по дванадцять років тюрми. Сімейний бізнес батька та сина завершили копи. двадцятирічний юнак разом із батьком організували канал переправлення ухилянтів за кордон через невизнане Придністров'я. Спочатку клієнти приїжджали потягом в населений пункт, близький до кордону. Далі їм проводили інструктаж і проводили через кордон. За свої послуги вони брали три тисячі доларів. Затримали їх якраз під час передачі грошей від одного з ухилянтів. Тепер і батьку, і сину загрожує дев'ять років за ґратами. Електронних повісток не буде, принаймні поки що. Про це заявив нардеп Федір Веніславський. За його словами, запровадити цей механізм без ухвалення відповідного закону неможливо. Але й планів таких поки немає, каже нардеп. Нагадаю, військовозобов'язані чоловіки та жінки мають оновити свої дані або стати на облік у Те Це Ка до шістнадцятого липня. При цьому жінок можуть мобілізувати тільки за їхнім бажанням. Оновити дані можна через застосунок «Резерв Плюс» у ЦНАПі або у Те Це Ка.
Електронних повісток бути не може, тим більше їх не може бути без внесення змін до відповідного закону про або про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, або про військовий обов'язок, військову службу, або про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних призовників резервістів. Але планів вносити зміни до цих законів, які би передбачали можливість оповіщення чи оформлення повісток через якісь електронні засоби комунікації, на даний момент немає.
Середня зарплата чиновників перевищила п'ятдесят тисяч гривень. Дані оприлюднило Міністерство фінансів. У лідерах за рівнем зарплат Нацкомісія, яка у тому числі затверджує тарифи на світло та інші комунальні послуги. У середньому її працівники отримують майже дев'яносто тисяч гривень на місяць. На другому місці антимонопольний комітет із зарплатою у вісімдесят вісім тисяч гривень. У секретаріаті Національної тристоронньої соціально-економічної ради платять сімдесят дві тисячі гривень. За даними Держстату, середньомісячна зарплата українців у дві тисячі двадцять третьому році зросла на сімнадцять з половиною відсотків до майже сімнадцяти з половиною тисяч гривень. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за телефоном сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.